Патюха. У Сані дома.
Иди нахуй.
Ти будеш спати? Як тебе не зайобувати? Скажи мені. Це неможливо. Ти створений для того, щоб тебе зайобувати.
Тут надо это.
Живем своє звичайне київське життя буття.
Ти репчик читаєш?
Я репчик читаю.
Чувак. На 500 гігов, точніше, є завжди, типу. Це юний блогер.
Ну, правильно все робить. Що вам варити?
Я фільтр з собою.
Фільтр?
Да. Знаєш, що я хочу тобі сказати, Бодя? Пішов ти в жопу. Це у нас така любов з ним.
Ага.
Так. 2 хвилинки. І він готовий.
Київ. Хтось постійно щось знімає. Я вже вдруге за сьогодні бачу зйомочну команду. Що вони тут знімають? Рубрика «Ідеї від Сані». Саня, траві. Що ми робимо?
Їжа, ні, їжа без світла, ні, як-то банально дуже. Треба щось таке глибинне. Ну, концепція, що типу готувати. У нас є газовий гриль, у нас є газовий вок, є газові плити. У нас нема світла в країні. Всю їжу ми готуємо тільки за рахунок оцих всіх приблуд, типу, і не можна парік використовувати. Ну, можна сувідом, може, попробувати.
АСМРний. Тому от я його в першу чергу і виклав, бо він просто...
Да, є. Ну, вогонь він додає душі.
Так.
Бо їжа на вогні, то є
Одного дня у Саші буде тут ресторан якоїсь їжі, ми ще не знаємо якої, але нарешті цей заклад зачинився і треба в нього залітати. Да, Саня? Залітаємо? А як він називався?
Соре.
Соре?
Да.
Тему з шахматами, яку ти мені скинув, як вона називається?
Шахматы Фишера.
Шахмати Фішера. Ідемо затестити?
Бля, можешь блогера выключить? И, блядь, давай мы будем снимать что-то более-менее осмысленное, продуманное, хоть немножечко, блядь.
Я перший раз таким займаюсь, дай порозважатись.
Хорошо.
Я це криво косо змонтую і прям викладу, прям от не буду нічого, так от візьму і викладу.
Понимаешь, у нас есть большой потенциал, который мы можем разменять, но мы страдаем хуйней.
Я нічого не розмінюю, я набуваю досвід.
Не, я не спорю. АСМР. Івана Франка. Не хватає, щоб так вниз хтось отак от на самокаті отак от. І в конце пизданулся и разбил голову себе.
І збиває. Так, це що за жахливі ти речі пропонуєш? Саня. Ну, красень, красень, ну вообще, ну просто, ну вообще, ой-ой-ой. Київ, я так люблю тебе.
Привет.
Ти мене знайшла.
Що?
Ти мене знайшла.
Да.
Там треба їхати паркуватись, бо
Бля.
я не знаю, що це таке. Це хтось вигадав. Я контент-мейкер. Ми сьогодні їдемо з Варією пити чай.
Ми йдемо пити чай. Ти знімаєш цей великолепний Жигуль? Чи що це таке?
Стіл тобі покладу. Буде треба, дістанеш, не треба, хай лежать там, добре? Душечки. А ти Богдан. Ага, я по аватарці впізнала. А тебе як звуть?
Я Варя.
Варя.
Дуже приємно.
Приємно.
А тебе?
Я Дар'я.
Угу.
Я ваш адміністратор.
Тебе гарно виходить. Диви, який дивний. А він має на чомусь стояти, бо він такий незрозумілий.
Ну, взагалі є підставки. Ну, якщо ти сядеш в лотос і на себе покладеш, то ти будеш відчувати ще вібрацію.
А.
І там оця дирочка внизу, вона відкрита, і так більший звук виходить.
Це я буду стукати, коли проливатиму проливу. Вона дуже чистить простір, вуха.
Как она называется?
Камертон.
А, что ж себе. Есть треугольная, да,
Да, є вот эти вилки,
Мгм.
как на фортепиано.
А мне, чтобы усовершенствовать себя, отвлекается.
Мне говорят, мне говорят, у тебя что ты просил, уже происходит.
В принципе, чем я и занимаюсь.
Да,
Ага.
знаю. Такой голливудский чайный мастер.
Голливудский?
Да.
Чай.
У него крутой чай, он <laughs> в очечах.
Це ж YouTube, це ж не Instagram. Обрив, оце ти вриваєшся.
Всім привіт! Мене звати Варя, і ви <laughs> на YouTube-каналі Богдана. Сьогодні буде розрив. Поїхали! <laughs>